Так. Куди ж іще подивитися? Так, тут немає. Так. А може, вони в будці заховалися? Ну там же ж запах жужі. Ну, не знаю. Подивлюся. Де ви, Буся і Чарлі? Може, ви у будці? Ні. Жужа у будці тільки. А ви що, в хованки без мене граєте? Ну так, ладно. Грайте. Тільки на наступного разу візьмете і мене, добре, Жужа. Іду. Я теж хочу з вами. Я ховатися, добре, Жужа, ховайся. Тепер і Жужа добавилася в хованки. Тепер нас чотири. Тут такі кушері гарні. Так, нікого немає. А де ж вони всі? Ну, насправді. Так, що це за хвіст? Чарлі, це ти? Ні, це не я. Ну, тепер у нас три. Так. Заглянемо під дерево. Там всі ховаються. Немає, на жаль. Так, наче щось шуршало там. Так, це Чарлі. Чарлі, покажеш, де Буся? Буся там? Пішли, Чарлі. Покажи. Ну, й... Їй... Чарлі. Її тут немає. Що ти хотів залізти туди. Що кажеш, Чарлі? Вона хотіла туди залізти. Я думав, що вона там. А. Ну тоді добре. Немає Бусі. Буська. Бусічка. Вона чуть ли не по мені пройшлась. Не видно ж, що я. Чи може я схожа так на квіточку?
Може, я так замаскирувалася? Ну, не знаю. Я хочу переховатися. Думаю, тут буде надійніше місце. І я получу приз. Чи тут? Ну, краще я заховаюся тут. Що мені не кажіть, але чорнобривці я полюбляю. Буся, там тебе зразу знайдуть. Чарлі, а ти чого не заховався? Ну, мене знайшли. А, знайшли? Іди уже ти. Заважаєш. Так. Де ж кошенята ці і Жужа? Буся, Жужа. Ви ж знаєте, що я вас знайду. Не ховайтеся. Ви ж знаєте, я вас знайду. Можете виходить. Так. Жужі тут нема. В будку вона не могла залізти, бо вона тільки вилізла. Тоді іду шукати. Жужа, Буся. Де ви? Немає і близько їх. Так, що то світилося? То що, Буся? Ні, це Чарлі. Це тільки, на жаль, Чарлі. Може, Буся тут? Так. Нема. Чарлі тут. Дуже добре, що ми чорні і зараз ніч. Це дуже добре. Надіюся, Бусю не знайдуть. Все-таки подивлюся у будці. Мабуть, Жужа в будці. Жужа, я знаю, що ти в будці. Так, залишилося знайти ще тільки Бусю. Так, Жужа, привіт. А я передумала, ну ти ж наче ховалася. І передумала. На, я хочу на наступний раз, не вночі. Добре. Завтра зняти другу частину хованок там із котиками у хаті. Як це з, хот... з котиками? Ну, а так це, а ти у третій частині. Ладно, робити з котиками у хаті другу частину хованок.
Ще Буся. Буся, де ти вже? Будемо закінчувати відео. Так. Що це за шорох? Чарлі, це ти чи Буся? Та це я, Чарлі. А. Чарлі. Ти? Так. Буся, вже будемо закінчувати відео. Достатньо. Буся, достатньо. О, Буся, привіт. Привіт. Ну що, всім пока. Робити другу частину тільки в хаті. Із уксусом там, чи мною і Чарлі. Чи Рижиком. З ким робити? Я зроблю з цього відео YouTube Shorts, може, щоб ви написали, чи робити другу частину, але це не точно. Всім пока!